Про головне на цю мить у Дніпро NEWS я, Діана Славінська, вітаю і далі говоримо про таке. З шістнадцятого квітня обмежать рух транспорту вулицею Богдана Хмельницького через ремонт дороги. У Дніпрі прибирають стихійні сміттєзвалища, які утворюються поруч з будинками. Антон Птушкін завітав на презентацію своєї документальної стрічки про тварин, що потерпають від жахів війни. Протягом дня агресор п'ять разів бив по Нікопольщині артилерією і дванадцять разів атакував з Б П Л А. Дісталося Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровській громадам. Пошкоджені чотири приватні будинки, господарська споруда, технічна будівля, електромережі, побиті мікроавтобус і комбайн. Загорівся легковик. Загиблих і постраждалих немає. тринадцять людей постраждали внаслідок ворожої атаки у неділю ввечері. Окупанти запустили на Дніпро крилату ракету. Сили П П О знищили її, але через уламки є пошкодження серед постраждалих підліток. На місці подій наші журналісти поспілкувалися з дніпрянами, які перебували в той вечір вдома.
чотирнадцятого квітня близько шостої вечора дніпрян сколихнув вибух. Сили П П О збили ворожу ракету, але руйнувань уникнути не вдалося.
Все растрощено, все в стекле, и в доме, в огороде.
Пані Людмила у момент падіння уламків була на роботі. Якби хтось був вдома, то вже нікого б не було, каже жінка.
Вот этот уламок ближе сюда, который каким-то образом откуда-то летел, пробил вот стенку, вот, и заходит племянница и говорит: Люда, а что то за дырка? И залетел в конец дивана, я его еле оттуда вы- выковырял.
У п'ятницю жінка доробила ремонт, гроші на який відкладала зі своєї невеликої пенсії. Але російська ракета зруйнувала всі старання жінки. А у сусідньому будинку були якраз сімейні посиденьки. До своєї тещі з дітьми та дружиною приїхав пан Вадим. У момент вибуху вони сиділи родиною на кухні.
Почули сирену, потім в телеграмі написали, що миттєве укриття, і я почув вже свист. І почав нагибатися, щоб уникнути ураження, і, ну, і зразу вибух. Найбільше, мабуть, брат моєї жінки, бо в нього зломана рука. І осколок влетів в руку і зламав.
Внаслідок падіння уламків російської ракети поранено тринадцять людей. Серед них одна дитина. Також пошкоджені будинки та авто.
Пошкоджені Приблизно тридцяти п'яти будинків, десь сорока, вікна, двері, дахи, тобто пошкодження різного характеру і різної ступеня там важкості. Більшість будинків, ну, тільки пошкоджені скло і двері.
Дніпряни, які постраждали внаслідок атаки, можуть звернутися за інформацією щодо пакету документів на матеріальну допомогу до Соборної адміністрації за телефоном, який ви бачите на екрані. Анастасія Каюда, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
У Дніпрі перекриють рух вулицею Богдана Хмельницького. Причина – ремонтні роботи. Зміниться на цей період і рух транспорту. Більш детальніше розповість моя колега Анастасія Кайда. Настю розповідає, що планують робити на час перекриття і, головне, коли завершать ремонт.
Так, Діана, вітаю. Дійсно, на тиждень, за попередньою інформацією, зупиниться рух на вулиці Богдана Хмельницького, що на лівому березі. Це за попередньою інформацією тиждень буде тривати. Як ми бачимо, вже певні роботи вже розпочалися, але більш детальніше нам розповість Дмитро Коробов, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, скільки триватимуть взагалі роботи, що взагалі будуть змінювати. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Дмитро, можете, будь ласка, розповісти нашим глядачам, нам, що буде тут відбуватися, скільки триватимуть роботи?
Так, це вулиця Богдана Хмельницького, індустріальний район. Другий тиждень у нас проводяться роботи з комплексного оновлення цієї вулиці. На сьогоднішній день завершується перший етап, це саме заміна бордюрного каменю. На сьогоднішній день розпочато зняття старого шару асфальтобетонного покриття на проїзді. Дійсно, за тиждень завтрашнього дня ми плануємо завершити роботу з укладання нового шару. І через тиждень приступимо до оновлення тротуарної частини. Тут нами запланована повна заміна, пониження бортового каменю вже виконано на пішохідних переходах для маломобільних груп населення, велодоріжки будуть устроєні, тобто вже комплексна вулиця після цього заграє новими фарбами.
Круто, тобто за безбар'єрність тут теж слідкують, щоб було все підготовлено.
Звичайно, не перший рік, вже це наша така норма, як і по всій Україні, напевно, да, що ми повинні дотримуватись цих правил, ми їх виконуємо вже. Ці роботи може виконувати останні роки, і ми продовжуємо на цій вулиці використовувати ці елементи.
Сказали, приблизно тиждень будуть тривати роботи, а чи зміниться взагалі певний час робіт, якщо погодні умови зміняться?
Взагалі розраховувалися ці, цей час з запасом. Звичайно, якщо десь може бути затримка, але з домовленістю з підрядною організацією будемо вкладати саме в той термін, який зараз озвучено.
Дякуємо вам велике. Так, ми дізналися взагалі за роботи, але не забуваємо, що це проїзна частина, тобто тут великий е, потік транспорту, люди їздять додому, їздять на роботу. Е, дійсно, велика кількість машин була за той період, який ми тут стоїмо, але тут є і громадський транспорт. Як він буде курсувати, ми запитаємо Івана Васючкова, заступника начальника управління транспорту, департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Доброго вечора, пане Іван.
Добрий вечір.
Можете, будь ласка, розповісти взагалі, як курсуватиме транспорт, як люди добиратимуться додому і так далі?
Так, на весь час проведення ремонту будуть зміни внесені до автобусних маршрутів сорок три, дев'яносто вісім та сто п'ятдесят вісім, а також тролейбусного маршруту номер п'ятнадцять, вони рухатимуться через вулицю Каштанову. Також з шістнадцятого по вісімнадцяте квітня будуть внесені зміни до маршруту тридцять один, він рухатиметься через вулицю Квітки Цісик. І з дев'ятнадцятого до закінчення ремонтних робіт автобусний маршрут номер п'ятдесят сім А буде об'їжджати по вулиці Калини.
А взагалі, ось цей маршрут, ми бачимо, що багато дійсно людей тут їздять додому і так далі. Він завантажений як?
Так, особливо в годину пік, це близько двох-трьох годин зранку і двох-трьох годин ввечері, це дуже завантажені маршрути, але в ці зміни вони на інтервали руху або на швидкість руху вони майже впливати не будуть.
Чудово, дякуємо вам велике. Дякуємо за інформацію. Сподіваюсь, наші глядачі запам'ятають і внесуть у свій графік подорожі на роботу та додому, які зміни їх чекатимуть на цей тиждень. І передаю слово, Діану, тобі.
Дякую. Це була наша Анастасія Кида з вулиці Богдана Хмельницького, де від завтра планується перекриття руху. Ошукали переселенців на півмільйона гривень. Справа офісників у Дніпрі триває. Підозрюваних залишили під цілодобовим домашнім арештом ще на шістдесят діб. Сторона захисту вважає, що такий запобіжний захід заважає підсудним жити нормальним життям. Втім, на рішення суду це не повпливало. Подальший розгляд справи перенесли на двадцять друге квітня через відсутність на засіданні постраждалих.
Суд вважає неможливим продовження судового розгляду справи, оскільки від потерпілої Юхти Ельвіри Григорівни не надійшло даних щодо отримання судової повістки на судовий розгляд теперішнє судове засідання. Підготовчому вона отримала, подавала заяву відповідно щодо судового розгляду. Саме Юхта відсутні дані, де вона і яка в неї позиція щодо розгляду справи відсутності, чи бажає присутня, нема даних, що вона отримала судову повістку. Інші потерпіли отримали.
Злочинне угруповання викрили на Закарпатті. Поблизу, поблизу селища Сімер було затримано легковий автомобіль, в якому перебувало три чоловіків. На вимогу зупинитися водій не відреагував. Пізніше було виявлено, що чоловік намагався провести двох ухилянтів до кордону зі Словаччиною. У цей час інший учасник на певній відстані супроводжував автомобіль, аби заздалегідь попередити про появу правоохоронців. Переправлення організував колишній киянин, а тепер мешканець Ужгороду. За двох клієнтів злочи... злочинці мали отримати по п'ять з половиною тисяч доларів з кожного. Під час огляду було вилучено три автомобілі, мобільні телефони та кошти, а саме понад дві тисячі євро та майже сім тисяч доларів. Зловмисників затримано, їм обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
У Дніпрі прибирають стихійні сміттєзвалища, які утворюються поруч з будинками. Будівельні та ремонтні матеріали, побутову техніку залишають просто біля контейнерів зі сміттям. Жителі скаржаться на постійний пил та сморід. Втім, хто винний та хто має це прибирати, розбиралася Анастасія Васько.
Обрізки дерев, будівельні матеріали та побутові речі. Від стихійного сміттєзвалища потерпають жителі будинку двадцять вісім на вулиці Криворізькій. Купу відходів видно з вікон. Люди кажуть, постійний сморід заважає спокійно існувати та провітрювати квартиру.
Це дуже заважає, тому що, тому що діти гуляють, діти ходять, смердить так, вибачте за таке слово, що ну це ж невозможно мимо пройти.
Мы так уже устали от этого мусора, от этого всего хлама. Вот эта пыляка летит. Я даже вот в спальне даже не вытирала подоконник. Мне уже надоело вытирать подоконник. Там пыли.
За словами очевидців, сюди часто приїжджають вантажні машини з продовольчим сміттям. Втім, замість баків скидають усе на землю. Борються із цією проблемою і жителі будинку по вулиці Національної гвардії, дев'ятнадцять. Голова правління О С Б Б каже, відходи залишають тут жителі сусідньої балки.
Ми з цим не згодні. Ми вже цим питанням вже, як би сказати, багато років, ну, рока, года два, мабуть, точно займалися. І поставили, поставили контейнера іменно в балки для частних секторів, щоб нам сюди не вивозили. Е, Постоянно якісь ремонтні роботи нам везуть все сюди.
Проте самі жителі приватного сектору біля балки заперечують причетність до купи сміття.
Дело в том, что когда выносится мусор, там сами люди просят оставлять возле бачков. Я удивилась. Я не знаю, кто оставляет, но действительно оставляют возле бачков. Я ни разу там <laughs> ничего не оставляла.
Вивезенням великогабаритного сміття займаються у разі укладання відповідної угоди. Загалом у місті застосовують два методи його збирання – контейнерний та пакетний. Тож людей закликають бути свідомими та викидати непотріб у відведених для цього місцях.
До обов'язків перевізника, зокрема виконавця послуг з вивезення побутових відходів, входить безпосередньо очищення контейнерів, прибирання випадкового сміття, але не входить до обов'язку, зокрема прилеглої до контейнерних майданчиків території і також обслуговування її. Тому мешканці повинні розміщувати свої побутові відходи виключно до контейнерів, а також відходи, крупногабаритні, великогабаритні відходи вони повинні розміщувати на спеціалізованих майданчиках.
Загалом у місті розміщено понад сім тисяч п'ятсот контейнерів для сміття. Великою проблемою є несплата рахунків населення за вивезення побутових відходів. Заборгованість наразі становить двісті сорок дев'ять мільйонів гривень. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Прапор Дніпра на найвищій точці гірського масиву Аннапурна. Гора має висоту вісім тисяч дев'яносто один метр, що робить її десятою найвищою вершиною у світі. Стяг України та міста там підняла дніпрянка Ірина Караган. За словами досвідченої альпіністки, це одна з досить небезпечних вершин у світі. Але їй вдалося її підкорити. Історії тварин та людей, що рятуються від жахів війни, на екранах кінотеатрів. Документальний фільм Антона Птушкіна «Ми, наші улюбленці та війна» вже покорив серця іноземців, а зараз його мають можливість переглянути українці. Автор стрічки розповідає про події в Україні після початку вторгнення росіян через стосунки людей і тварин, що стали свідками або жертвами цієї війни. Поспілкуватися з режисером та глядачами мала можливість і наша Анастасія Каюда.
Жодного вільного місця в залі. Люди в очікуванні знайомства з режисером стрічки Антоном Птушкіним.
Для мене було дуже важливо розповісти історію, і я думаю, сподіваюся, що якимось чином мені це вдалося.
Ми, наші улюбленці та війна. Документальний фільм про людей та тварин. Головні герої – це не тільки коти, собаки, ведмеді, леви, лемури, а й ті, хто їх рятує, ризикуючи своїм життям. У стрічці задіяно багато іноземців, для яких героїзм українців під час порятунку тварин став справжнім відкриттям.
Я працював у багатьох зонах конфлікту, від Сьєрра-Леоне до Руанди і Сирії, і я не можу пригадати випадків евакуації тварин. Тут, в Україні, я зіштовхнувся з цим вперше.
Перші кадри фільму зняли двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, а увесь знімальний процес тривав півтора роки. Загалом вийшло близько вісімдесят п'ять годин відзнятого матеріалу.
Для мене я хотів зробити щось фундаментальне, бо двадцять другий рік це не був роком коротких, був роком коротких форм. Він був, тобто дуже багато людей знімали короткі відео, короткі там щось, якісь історії. Я не вмію цього робити. Для мене важливо і мені цікаво робити щось велике. От документальне кіно — це було, напевно, така історія, де можна було висловитися.
Фільм з'явився на екранах кінотеатру Дніпра четвертого квітня.
З кожним разом людей все більше і більше на нього ходить, особливо це увечері і в вихідні дні. Люди виходять після сеансу, у них прям сльози на очах, і це показує, що а, цей фільм, він, ну, якби, достукується <laughs> до кожного, що виходять люди небайдужі, вони, можливо, ще й задумуються над тим, що чим вони можуть допомогти у своєму випадку.
Після завершення кіносеансу глядачі стоячи дарували оплески режисеру. Але не тільки оплески дніпряни підготували Антону Птушкіну.
Можна я подиви-, покажу всім?
Було кілька моментів, на котрих мене прорвало. Це коли розповідали про притулок в Бородянці, що їх кинули, і для мене був це такий пік зради. Як кинути? Життя від вас залежить, а ви їх кинули, та хто ви після цього? І також дуже сподобалася фраза, що покажи мені, як людина відноситься до тварини, і я скажу, що це за людина, тому що я за таким, власне, принципом собі чоловіка обирала. Бо мені було важливо, щоб людина любила тварин, оскільки я їх дуже сильно люблю.
Цей фільм запам'ятався позитивними емоціями більше. Я думаю, його здебільшого так і легше дивитися. І найважливіша емоція, що ми можемо переключатися на когось, і тим самим, відчуваючи силу в собі, ми можемо як всією емпатією, всім співчуттям навіть справлятися зі своїм ментальним здоров'ям і якось не божеволіти.
Фільм можна подивитися у кінотеатрах Дніпра ще тиждень. Анастасія Каюда, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води у низці. Нині немає води у низці будинків. Їхні адреси ви бачите на своїх екранах. Це пов'язано із ремонтними роботами. Водопостачання відновлять одразу по їх завершенню. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на фейсбуці. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо сумного у боях за незалежність України, захищаючи батьківщину від російських загарбників, загинув фанат київського «Динамо» Олексій Професор Кулинич, який був бійцем дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, про що повідомив столичний клуб. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Я пропоную припинити війни, які зараз тривають на час проведення Олімпійських ігор, заявив президент Франції Еммануель Макрон, уточнивши, що має на увазі війну між Ізраїлем і Хамас, війну Росії проти України та війну в Судані. Лідер Китаю через кілька тижнів приїде до Парижа. Я його запросив, попросив допомогти у дві тисячі двадцять другому році. Перед нами теж стояло таке завдання перед зимовими Олімпійськими іграми, які приймав Китай. Тож це також може стати дипломатичним моментом задля миру, мовив він.
Українка Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги під час ракетного удару Росії по вокзалу у Краматорську восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року, взяла участь у бостонському марафоні на протезах, де пробігла дистанцію п'ять кілометрів. Метою участі дівчини у забігу був збір коштів на спортивний протез для військового Олександра Рясного, який втратив ногу на фронті. Легкоатлетка з Дніпра, стрибунка у висоту серед жінок Ярослава Магучих увійшла до переліку тридцяти найуспішніших людей Європи віком до тридцяти років у категорії, у категорії спорт, що його склало видання Forbes. Вона опинилася в компанії таких зірок, як футболісти мадридського Реалу, англієць Джудо Беллінгем та бразилець Вінісіус Жуніор, друга ракетка світу, тенісист, італієць Янік Сіннер, англійський гонщик Формули один Ландо Норріс та інші. Анастасія Коженкова з Дніпра разом з Наталією Довгодько, Катериною Дудченко і Дариною Верхогляд в складі жіночої четвірки парної здобули перемогу на першому етапі Кубка світу з академічного веслування, який приймало італійське місто Варезе. На фініші наші дівчата значно випередили своїх найближчих конкуренток з Нідерландів та Німеччини. Дефлімпійська збірна України з дзюдо під орудою головного тренера Віталія Харламова з Дніпра завоювала чотирнадцять медалей особистого турніру, п'ять золотих, три срібних, шість бронзових та два комплекти медалей командного «Стінка на стінку» за підсумками чемпіонату світу з дзюдо серед спортсменів з вадами слуху, який завершився у місті Туркестан, що в Казахстані. В активі дніпровців три золота, володарем яких стали Анна Шостак, Софія Волянюк і Оксана Кравченко. Срібло у Наталії Ненько, бронза у Григорія Віщестенка і Артема Фандієва. У командному турнірі збірна України вибрала золото, воно на рахунку Анни Шостак і Оксани Кравченко, Григорій Вшестенко, Дмитро Шеретов і Артем Фандеєв в складі чоловічої збірної в команді завоювали срібло. Вихованці Дніпровського спортивного клубу «Тайфу Дзюдо» Артем Сорочан і Аліса Відінєєва, тренерів Віталія Харламова і Сергія Плієва вибороли дві бронзові нагороди на змаганнях Кубка Європи серед юніорів Ю двадцять, що проходив у польському містечку Познань і зібрав чотириста атлетів цієї вікової категорії з двадцяти країн Старого світу. Загалом українські дзюдоїсти завоювали на турнірі дев'ять медалей та посіли четверте загальнокомандне місце. Три відзнаки найвищого гатунку та одна бронза в активі боксерів Дніпропетровщини на молодіжному чемпіонаті Європи у Хорватії, де збірна України стала переможцем загальнокомандного заліку, здобувши двадцять дві медалі по вісім золотих і срібних та шість бронзових. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани зійшли і стали чемпіонами континенту Таїсія Покусай, Анастасія Таран і Артур Кузьменко, Руслан Пережилов, бронзовий призер європейської першості.
Бадмінтоніст Дніпра Даніл Сідов разом з одеситом Владиславом Степан... Степанченком стали бронзовими призерами чоловічого парного розряду міжнародного турніру «Кроація Валамар Джуніор Оупен дві тисячі двадцять чотири», що завершився у хорватському місті Дубровніку. Загалом українські спортсмени завоювали на цих змаганнях шість бронзових медалей. Тріумф дніпровського волейбольного клубу «Прометей» на вітчизняних теренах. Услід за жіночою командою, яка вчетверте поспіль стала чемпіоном України, золоті нагороди, щоправда, вдруге поспіль завоювали і їхні одноклубники-чоловіки. Щоправда, останнім вони дісталися не просто, а у важкому протистоянні з епіцентром Подоляни з міста Городок Хмельницької області. У фінальній серії до трьох перемог наша команда змогла завоювати титул лише у четвертому поєдинку. Святкувавши успіх у двох стартових зустрічах три нуль та три два, у третій «Прометей» поступився два три. У четвертій знову вперта боротьба, принаймні у трьох сетах двадцять сім двадцять п'ять, двадцять п'ять двадцять сім, двадцять два двадцять п'ять на користь дніпровців, після чого у четвертому і п'ятому подолян просто не вистачило. Вони зазнали поразок п'ятнадцять двадцять п'ять і одинадцять п'ятнадцять на тайбрейку і загалом три один у серії, що гарантувало їм чемпіонство. Центрального блокуючого «Прометея» Дмитра Терьоменка визнано ем ві пі, найціннішим гравцем чемпіонату Суперліги. Срібних медалей були удостоєні фіналісти протистояння волейболісти епіцентру «Подоляни», які, попри намагання, так і не змогли повторити успіх нещодавнього фіналу Кубка України, де вони перемогли дніпровців, і наразі вони мали задовольнитися, не особливо радіючи подібною відзнакою, але за друге місце. Нагороди найвищого гатунку цілком заслужено стали надбанням «Прометея» з Дніпра, для якого сезон загалом видався вдалим, знову ж таки не рахуючи Кубка. Натомість нині вони отримали такий золотий за чемпіонство у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках, після чого гармаші з пушок на честь їхнього здобутку скупали всіх в серпантині і конфеті, а на завершення всі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину як краща чоловіча волейбольна команда України. Їхні одноклубники, баскетболісти «Прометея», здобувши перемогу вісімдесят сім шістдесят шість на виїзді у півфінальному матчі відповіді плей-офф Латвійсько-естонської баскетбольної ліги над ВЕФ Ригою, стали першими фіналістами турніру. Долю зустрічі було вирішено у третій чверті, коли гості забезпечили собі двозначний гандикап і в час, що залишався, лише зміцнили перевагу, довівши її до двадцяти пунктів. Якщо другим фіналістом стане переможець регулярної першості Калев Крамо, то наша команда захищатиме свій чемпіонський титул у єдиному матчі у Талліні. У випадку, якщо у фінал вийде латвійський клуб «Вентспілс», «Прометей» прийматиме суперника на своєму майданчику. Тим часом інший баскетбольний клуб «Прометей» у поєдинку чвертьфіналу фіналу восьми вищої ліги чемпіонату України, що відбудеться у Києві дев'ятнадцятого-двадцять першого квітня, зіграє проти Б К «Дідібао» з міста Кам'янець-Подільський.
Натомість баскетболісти Дніпровського Дніпра у максимально драматичному протистоянні у рідних стінах на майданчику Палацу спорту «Шинник» вирвали перемогу сімдесят вісім сімдесят три над черкаськими мавпами у третьому вирішальному матчі півфінальної серії плей-офф Суперліги України. У середині третьої чверті господарі, здавалося, безнадійно горіли мінус дев'ятнадцять, але у вирішальному відрізку зустрічі вони змогли зробити вражаючий камбек. У середині четвертої чверті дніпровці вперше зрівняли рахунок, потім вийшли вперед і вже не втрачали лідерство до фінальної сирени. У протистоянні за чемпіонство підопічні Володимира Коваля зійдуться з баскетбольним клубом «Рівне», кому вистачило двох поєдинків для проходу «Київ-Баскету». Перша гра відбудеться у нашому місті у суботу, двадцятого квітня, повторна зустріч у середу, двадцять четвертого квітня у Рівному. Дві команди регіону наступного сезону візьмуть старт в чемпіонаті Екстраліги України з футзалу серед чоловічих колективів, а в нинішньому їм належить ще розіграти звання переможця першої ліги. Мова про Дніпровський атлетік футзал і суху балку жовтих вод. Остання після перемоги чотири один вдома над луцьким Любартом у першому поєдинку півфіналу плей-офф чемпіонату першого дивізіону вирушила на матч-відповідь у статусі фаворита. Більше того, вже у його дебюті завдяки влучному пострілу Міленького вона повела у рахунку, чим зробила ще більший запас міцності, щоправда, майже миттєво господарі відігралися і поновили не тільки рівновагу, але й інтригу, коли гарматою зі штрафного відзначився Мізюк. Інший стандарт, щоправда, розіграш кутового приніс їм успіх на початку другого тайму, забивав Шклярук, і в Любарта спалахнула надія на те, що наступні два голи вже не проблема. Він довго і невпинно, щоправда, безуспішно атакував, але пропустив у власні ворота за п'ять хвилин до фінального свистка. Міленький асистував Ященку, і тому вдалося пробити голкіпера. два два на користь сухої балки за сумою двох матчів, і вона як мінімум команда елітного вітчизняного дивізіону з футзалу та побореться з дніпровським «Атлетіком» за золоті медалі першої ліги. І на закінчення вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Мацерук і Кароліна Малікова стали бронзовими призерами міжнародного турніру з карате «Катана Кап», що проходив у місті Чорноморську Одеської області. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.